Перша вправа – вихідне положення, основна стійка. Друга вправа – вихідне положення, основна стійка, ноги нарізно. Третя вправа – вихідне положення, основна стійка, руки вперед. Четверта вправа – вихідне положення, руки вперед, руки вверх, руки в сторони, руки вниз. П'ята вправа. Вихідне положення, випад вперед, випад в сторону, випад назад. Сьома вправа. Вихідне положення, руки перед собою, руки перед грудьми. Восьма вправа. Вихідне положення, руки на пояс, руки до плечей. Восьма вправа. Вихідне положення, напівприсід, присід. Дев'ята вправа. Вихідне положення, упор, присів. Десята вправа. Вихідне положення, стійка на коліна з переходом в опор на коліна. І одинадцята вправа. Вихідне положення, пружний нахил вперед.